Сонце вже заходить низько, і трава зів'яне скоро вже. Ісус Христос вже зовсім близько. Чи турбує, друже, це тебе?
Сесія була дуже потужна. Лідерство – це наш напрямок. Викладачі постарались на всі сто.
Тема про розвиток особистості мені особливо дуже сподобалась. Є над чим подумати, дуже глибокі теми. Я впевнений, що ці теми дуже сильно актуальні для молодіжного напрямку служіння.
Раз, доки сонце ще не згасло.